Гудзиках. То я вам показувала на замку, а ця йде на гудзичках. І вони також є в різних кольорах. Я вам просто показую саму модельку. Якщо якась моделька вас зацікавила, пишіть, я вам буду показувати кольори тієї моделі, яка вам сподобалась. Це йде кофта, відходжу далі, бачите? Ось так вона зроблена. Внизу йде альпака, вставочка, тут йде вставочка альпаки, тут стіючка, і вона йде на гудзиках, дівчатка. На ОГ 140 може бути альпака. Кардиганів, кофт немає на 140, є тільки альпака. Ось така, дівчатка, модель, вони є в кольорах. Якщо подобається, пишіть. Це йде трикотаж, дівчат. Показую вам ближче, ось так, бачите? Дуже гарна моделька, і вони є в кольорах. Так, дай мені кольори кофти. Зараз, дівчатка, показую. Підписуйтесь, хто не підписався, дівчат. Підписуйтесь, хто не підписався. Сьогодні я весь товар все одно не покажу вам, бо я недовго, бо ще не все поскладала дівчатам. Ось така зелена, ось така зелена, типу хакі. Ось такий джинс. Бачите, є темний беж, показую. Є сіренька, беж з розовинкою. І є ще в синьому кольорі. По них ідуть, дівчатка, страз.